Сьогодні 23 травня, звати мене 2025 рік, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду висаджувати свої перчики солодкі. В лівому ряду вже посадила 4 штучки. Зараз буду робити ямки, ставити туди стакани з рослинами, так сказати, робити ямки для рослини за допомогою стаканчика і перевалку робити солодкому перчику. Отак зробила ямочку, поставила туди стаканчик з рослинкою. Зараз його присиплю і далі покажу. Забула сказати, я ще вчора пролила луночки майбутні, пролила гарно водичкою, щоб земля була вогка. Зараз буду присипати і робити за допомогою стаканчика з рослиною. Буду робити гніздишко, так сказати, для перчика. Я вже неодноразово показувала, як це роблю. Так, зараз двома руками хорошо обомну кругом стаканчика земельку. Притопчу, притопчу, щоб з'явилася ямочка. Отака ямочка получилася. Зараз я витягну рослинку із стаканчика і буду робити перевалку в ямочку в землю. Отаке вже коріннячко на рослинки, дуже гарне. Зараз буду його ставити в ямочку. Отак гарно. І рослинка навіть не відчула пересадки. Корінчики зразу підуть в ріст, буде з'єднання з землею і зразу тронуться в ріст. Обкопала рослинку від стебла на відстані по колу і полила рослинку, щоб не під стебло поливати треба, а там, де закінчується у вас стаканчик посадковий, де закінчується рослинка. Так по колу пролила всі рослинки, щоб не під стебло поливати треба, а на відстані. Полила всі рослинки і так далі буду садити всі останні. У мене тут якраз 18 рослинок, 18 стаканчиків.